Вітаю, хлопчики і дівчатка. Я зіграв найскладніший сценарій у грі «Чорна смерть». Коли він вийшов, ми навіть його грали онлайн в чотирьох. Було досить цікаво, але е, по пам'яті моїй там просто треба було плавати на кораблях і все грабувати. А, насправді все трошки цікавіше, ніж я пам'ятав, але все одно е, є деякі механіки, які дозволяють вам обійти правила цього сценарію. Ну, про них ми зараз, звісно ж, і поговоримо. Та спершу я хочу подякувати своєму другу Аліксу. Завдяки йому я можу знімати для вас відео українською мовою. Алікс є засновником Alex Villas, компанії забудовника на Балі, що пропонує розкішні комерційні віли та апартаменти. Якщо ви мрієте про власний простір на цьому райському острові або шукаєте вигідні інвестиційні можливості, обов'язково зверніть увагу на Alex Villas. Почнемо з сумного, зіграв я за Німеччину, вважаю це найслабшою нацією, взагалі нема бонусів. Бонус Німеччини – це тевтонські лицарі, які мають плюс вісім на чужій землі. Здається, непогано, але вони дуже швидко псуються, і лицарі, звісно ж, їх розбирають, різниця в будівництві не така велика, тому і вкладатися в них немає сенсу, бо для захисту вони абсолютно негодящі. От, більш бонусів нема. У Франції, наприклад, додаткова картка політик. Ніфіга собі, всратий лицар або картка політик. Звісно, Франція потужніша. Єдиний бонус Німеччини – це географічне положення. У нас дуже мало сусідів, на відміну від Франції, яка має трьох сусідів. Ми маємо лише Францію, ну, можна сказати, ще й Англія, але в нас нема морських міст, тому до біса Англію. На півночі Скандинавія, на заході, на, на сході Східна Європа, звісно, там всілякі Богемії з Польщами. На півдні в нас Італія а, і Балкани, тобто все це можна піти і пограбувати. Дуже приємно, але є нюанс, дуже тяжко кудись іти по чумних, зачумлених землях. По-друге, описи, які дає гра, або були механіки перероблені, щоб зробити сценарій трошки легшим, або вони просто працюють неправильно. Тобто там написано, ви не можете працювати зачумлені землі, це брехня. Кожен ваш е, поселенець, житель в місті може працювати зачумлені землі. Так що не знаю, чому то було так написано. Так, ви не можете будувати нічого в, на зачумлених е, територіях, але якщо ви от передзамовите райони і додасте їх в чергу, то все одно ви зможете їх будувати, бо вони вже в черзі. Якщо вони не в черзі, ви не зможете продовжити будівництво, як я зрозумів. Це досить дивна механіка, але от як бачите, я передзамовляю заздалегідь всі райони, міста більш восьми в мене не виростуть ніколи.
Так що, ну, що, що замовив, те й маю. А, третє, не треба будувати будиночки в районах, воно невигідно. А, вигідно будувати тільки райони і лишати місце під цей загороджений район, чумний район або античумний район. О, ви побачите, ми його збудуємо десь десятим ходом. Тому ви робите таке півколо, як ото я роблю, лишаючи місце під ще один район всередині, який буде мати додаткові бонуси. Той район не має бонусів від індустріалки, тому можна і ставити де-інде. Ну, я ставлю на потенційні плюс три. Плюс три, до речі, в цьому сценарії це дуже багато. Ну і ще хочу третє з половиною додати, що дуже багато філер-контенту, який взагалі не має жодного відношення до того, що тут відбувається в цьому сценарії. Він просто там є, бо він є у Циві, цей контент, але насправді він не потрібен. Ну і саме дерево науки і цивіків також існує задля кількох карток, і на тому все. І наостанок додам, я це зрозумів тяжким шляхом, що не варто розбудовувати свою імперію в сподіванні на кооперацію з ботами. Вони просто гинуть від чуми, навіть дай ці боти, вони гинуть від чуми, а, тому там якісь торгівельні зв'язки з ними не треба наращувати, можна воювати з ними, все одно їх юніти помруть від чумки там колись. Тож робіть що завгодно, боти взагалі не є проблемою в цьому сценарії. У нас пі ві і, знаєте, Player versus Instance, е, така гра. Ну, власне, Цива будується чомусь на пі ві і ві пі, а замість пі ві пі принципу. Тож, якщо ви граєте мультиплеєр, то ще додається P, але я не знаю, як тут можна щось робити в перші п'ятдесят, там, шістдесят п'ять ходів, бо всюди чума. Тож давайте ще поговоримо про те, що я роблю. Позамовляв скрізь білдерів, окрім Утріхта, бо, як я й казав, треба плавати і грабувати. Тому нам потрібно збудувати човен, він стоїть там триста шістдесят, але зараз на мінус двадцять чотири за хід. О, така цікава гра, тому нам конче необхідно десь винайти кошти. Звісно, ми підемо воювати нашими тевтонськими лицарями, які згодяться тільки на те, щоб піти щось розграбувати. Прикольна фішка сценарію, що кожного разу ці покращення і райони в містах, державах, вони по-іншому спавняться і не можна виробити якусь там стратегію. Також ваші юнити спавняться в різних містах, тому кожного разу треба придивлятися, куди ви можете піти і де що пограбувати. Не можна просто так взяти, там, наролить. Ну, звісно, можна нарестартити і наролить щось офігенне. Я дуже багато переграв цей сценарій, тому я кажу, що він такий тяжкий. Там якось мені випало чотири, чотири жовті райони, які можна пограбувати. Я такий, ну, це буде дуже просто, і перезапустив гру. До речі, наші війська вже дійшли до Праги, як бачите, дуже себе добре показують наші тевтонські лицарі, але вже почалась чума. Тобто Прагу, мабуть, ми її навіть захопити не встигнемо, бо п'ятий хід, чумка вже йде. Перше ваше місце, воно приречене, можна не намагатися там щось зробити.
Ну, якщо там у вас є сто п'ятдесят голдів, то можна купити там, звісно, лікаря, але все одно воно помре. Тож я навіть не парюсь через те, що там е, воно заразилося, ну і фіг із ним, кажу, це ляві, такова ваша доля, хлопці, вибачайте. Е, звісно, як завжди, візуальні ефекти просто нечитаємі в, е, в цій циві, ну воно наче норм, видно, що воно все чумне, таке, не знаю, який то колір, навіть не можу сказати, коричневий якийсь. А, але насправді, якщо там одна клітиночка не зачумлена, наприклад, клітиночка міста, цього буде досить багато в цьому сценарії, я буду чистити лише центр міста від чуми, то воно не видно, який центр міста я почистив, а який і ні. Також чума, наскільки там, на тринадцять кроків, здається, і це дуже тяжко наводити на кожну клітинку, дивитися, скільки ж там кроків чуми ще лишилося. Е, тому так, знов скарги на ці всі quality of life, які в шостій циві просто відсутні. Завдяки тому, що пограбував Прагу, відкрив трошки раніше цей чумний квартал, встигаю його перезамовити в багатьох містах. Е, якщо ви його перезамовили, ви зможете його добудувати, як я і казав раніше. Е, тож це дуже важливо піти щось пограбувати, пограбувати кампус, щоб відкрити цей чумний квартал до того, як на вас насуне чума. Також, як бачите, в мене мінус двадцять чотири, і мені необхідно мати десь два, хоча б два каравани, щоб не вмерти з мінус голди, бо чумні доктори, вони коштують голду, а коли у вас негативний інкам, негативний дохід голди, коли ви втрачаєте гроші, коли ви банкрот, то, звісно, юніти будуть розпускатися, і ці чумні доктори, вони також вам не допоможуть, вони ж розпущені будуть. В чому фішка цього чумного кварталу? Ну, по-перше, тут є така механіка, як зменшити шанс, що ваш житель помре під час чуми. Це дуже дурна механіка, я не, ну, воно не працює, не варто з цим заморачуватись. Але е, друга фішка цього району, що він дає єлци відносно того, яких районів він збудований. Якщо він біля кампуса дає плюс один, е, цей плюс один науки, театралка дає плюс один культури, золото дає золото, а віра дає віру. Ну, по плюс один за сусідство. Ну, тому я отак будую. Будемо грати, до речі, через науку. Є дві можливості, навіть три можливості виграти гру. Перше, закрити останню технологію в науці, друге, закрити останню технологію в дереві цивіків. І останнє, просто ви-, просто виграти по очках е, після вісімдесяти п'яти ходів страждань.
Ну, такий от план. В мене план виграти по науці, тому я навіть не витрачаю ресурси на е, віру, бо там будуть івенти, які просто в ноль загонять наш, зажнуть нашу віру, і не витрачаю ресурсів на культуру, бо віра з культурою, вона якось там пов'язана чомусь, і ми також матимемо штрафи від, е, від цих івентів, від цих подій. От я вам жалівся, що ці лицарі, вони ні що не гідні, але все ж таки Прагу ми змогли захопити. Ну, я думаю, це останнє, що ми змогли зробити цими парубками, бо той лицар зараз піде і всіх їх повбиває. Отаке от відбувається. Ну, до речі, побачите, як вони проти лицаря воюють. До речі, одинадцятий хід, а МДшки вже мають лицарів. Тобто, ну, вони гідні, бачите, десять ходів, навіть не двадцять. Якщо їх четверо або троє, вони, мабуть, зможуть все ж таки здолати лицаря. Але я б не радив в них вкладатися, от що захопили двома, то те й ваше. Більше, я вважаю, ну, ви з них не отримаєте, з цих парубків. Вони дуже дорого коштують, вигідніше просто збудувати райони і зіграти в лейт. А, до речі, я покращую дуже багато лісопилок. Не знаю, як пагорби себе ведуть в цьому сценарії лісопилки. Їх багато, іначе вони непогано так е, себе показують. І ними можна забафати індустріалки. Беру дві картки на швидкість будівництва цивільних юнітів і на швидкість будівництва е, військових юнітів. Ну, оскільки у нас от це останній шанс збудувати щось, окрім чумних докторів, то, звісно, я спробую збудувати ще й лицарів. Трошечки натуплено тут, і караван виходить на три кроки пізніше, в мене вже мінус двадцять сім голди, і отой чумний доктор у Гамбурзі, він просто розпуститься, якщо я десь не добуду сімнадцять голди. Можна закинути караван в Кале, але він іде по суходолу, а значить він зрештою, врешті-решт помре від чуми. Тому дуже вигідно посилати, і просто необхідно посилати морські каравани, бо на воді чомусь чуми немає і кораблі не переносять чуму. Якось так сценарій працює, тому і вигідно мать флот. Вигідно плавати на кораблях, де люди знаходяться в тісному просторі і е, зараза, будь-яка зараза дуже швидко розповсюджується. Е, от, але в цьому сценарії ні, в цьому сценарії все інакше. Ще один прикол, нам дають на вибір двох унікальних юнітів, ну одного унікального юніта, або школяра, або хто там, флагелянт, чи хто він там. Здається, флагелянт. А, от, і мені здається, флагелянти вони сильніші, бо вони дають і віру, і е, культуру, а от е, доктори наук, ці вони дають тільки науку.
Тобто ти витратив на флагелянта віру, пішов, пообертав когось, отримав знов віру, взяв флагелянта і знов ковиряєш свої зачумлені міста. Дуже, ну, <laughs> така дивна механіка в них тут. Також там є картки і івенти на те, щоб збільшити віру. З наукою все набагато складніше в цьому плані. Не знаю, чому так зроблено. Ось це найголовніший івент у грі, коли вам дають дві пурпурові картки, одна з яких дає вам дві культури з міста і чотири голди з міста. От як тільки ви отримаєте цей івент, я рекомендую вам поставити ці картки, ну або якомога швидше, бо я хочу ще добудувати лицарів, тому не змінюю, не змінюю картку на лицарів. І хочу ж будувати цих чумних докторів, тому також мені потрібна картка на цивільних юнітів. Тому допоки я притримую цю офігенну пурпурову картку на плюс два і на плюс чотири, щоб набудувати лицарів. Вони нам знадобляться, можливо, я все ж таки хочу розширити імперію, ми все ж таки Прагу захопили, і можна інші міста позахоплювати, особливо якщо в них є кампуси. Бо райони дуже швидко дорожчають, якщо ви не перезамовили райони першим ходом, то після відкриття технологій там будуть якісь неймовірні цифри для їх побудови. Ну і, звісно, ваші міста всі помруть і не матимуть продукції, тож, мабуть, з цим більше пов'язана неможливість збудувати райони в, в лейті. До речі, ось ще івент, який вам дає вибір або віру, або золотко брати. Ну, якщо ви берете віру, у вас там ще мінус дві продукції, тобто ви або граєте віру культуру, або граєте золото науку. Гра вас, вам дає такий натяк, що не можна робити все. Ну, я, звісно, все не роблю, я одразу ж вже йду в науку. До речі, я зробив каравелу і пішов в тур по странам Скандинавії, роблю такий зворотній вікінгінг, плюндрую, розграбовую їхні гавані, там трошки за голди дають. На зараз це небагато, але потім там по триста будуть давати. Так що дуже-дуже вигідно грабувати в цьому сценарії. Ну, наче все, я добудував всіх своїх чумних докторів, я побудував по одному чумному доктору в кожному місті. Можливо, десь я купив, я не пам'ятаю. А грошики поки що коплю, вони нам знадобляться, і добудовую, добудовую райони, і добудовую лицарів. Хотів поїхати пограбувати у Венеції театральну площу, але е, не зміг. Ну і хочеться мені, щоб швидше картки змінити. Там дуже потужна картка на культуру і золотко, але ні, комп'ютер каже ні. Е, спамить там юнітів, просто от лицаря одного і ще двох мечників, і мені доводиться відступати. Я дуже не хочу, щоб вони заїхали на мою землю, почали там грабувати. І, ну, щиро кажучи, чим пізніше ви пограбуєте, чим більше ви в абсолютних цифрах отримаєте бонусу від цього пограбунку. Але ж ви втрачаєте темп на цьому. Ну, не знаю, скільки я там темпу втратив через те, що не зміг пограбувати. Дуже тяжко сказати.
Але от тікати довелося. До речі, в лейті, коли от чума пройде, там не лишиться юнітів, ви просто зможете заїхати і все сплюндрувати, бо ну, вони всі вимруть від чуми. І міста будуть по одному, і нових юнітів вони збудувати не зможуть. Здається, в цьому сценарії комп'ютер не читерить, і якщо там місто в один, то його можна грабувати скільки завгодно, бо там не буде юнітів. Ще один івент, який ріже нам культуру, ну або можна вибрати другий варіант, скоріш за все, він там ріже нам науку і золото, ні, науку і зростання міст. А ми цього робити не будемо, ми ріжемо культуру і віру, врешті-решт воно нам доріже віру так, що ми взагалі не можемо, ну, не матимемо надію щось за віру збудувати, і наш культурний розвиток також зупиниться. Е, тож, так, як я і казав, два варіанти, ну, два з половиною. Нарешті можна змінити картки, і <laughs> тут так багато карток, які взагалі нафіг не потрібні, вони нічого не роблять. Я ставлю картку, яка дає дві культури і чотири золота за кожне місто. А також ще одну картку, яка дає додатковий заряд е, яким, докторам. Е, чому я ставлю її? Бо з трьома зарядами чумка в місті триматиме чотири кроки, триватиме чотири кроки, е, а можливо три, ну, здається, чотири. От, і не всіх докторів я буду купляти. Тобто, можна сказати, можна поставити картку на будівництво і будувати докторів з плюс п'ятдесят відсотків швидкості, або отримати додатковий заряд. Три заряди матимуть ці доктори. Ну, воно наче одне й те саме, але якщо ви купляєте докторів, то вигідно мати картку на додатковий заряд, тому ця картка краще. Я не знаю, які тут ще є картки краще за ці дві. Як я і казав, багато філер-контенту, який, якщо розібратися, ну, просто не потрібен. Тому от я вам рекомендую ці картки використовувати, бо вони дуже потужні. Ну, come on, чотири золота з міста і дві культури з міста. Просто бімба, це зайвий монумент, це дуже потужно. Купою лицарів заїхав на незачумлені землі. Звісно, хотілося б поїхати на південь, захопити Вену, але туди просто так не дістатися, там завжди чума. Тож прийшлось їхати сюди, що це Богемія, Чехія, не знаю, Польща, не знаю, чиє це місто. Але ми його пограбували і розграбували тут ЦКшку, пограбуємо ферми, похилимось і захопимо його. В інших містах, я, як я і казав, до кінця гри, прям от, не, хочете вірте, хочете не, до кінця гри ви будуєте чумних докторів. Можна їх десять штук, чи скільки там вісім в чергу заказати, нічого іншого ви будувати не будете. Через те, що міста повимирали, я не встиг позамовлювати чумних докторів. Доводиться купляти, як я і казав, одразу з трьома зарядами, дуже приємно. Також намагаюся врятувати тут юнітів. У мене три лицарі пішло в похід, троє лишилося, ну хто зна, може і вирішить напасти на мене, хоча б заїхав якийсь лицар в чумні землі, просто там потроху помирає. Сидять в містах мої лицарі собі кайфують.
До речі, дуже круто очищує, дуже швидко очищує місто ці лікарі, коли в них три заряди. Там дванадцять ходів, тобто ви за чотири кроки повністю виліковуєте місто. вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Ну так, за чотири кроки, здається, виліковуєте його повністю. Дуже приємно. Я там намагався по-різному грати, очищував інші клітинки, доки не звернув увагу, що вони все одно працюють. Очищував райони, бо думав, що ну, треба ж щось збудувати, щоб ну, там воно було. Насправді ні, цього робити не потрібно. О, до речі, вон Labor Economy Civic називається. Там є картка, яка дає п'ятдесятивідсоткову занижку на покупку юнітів і будиночків в районах. Тобто, все зрозуміло, нам треба туди. Єдина проблема, що ми граємо наукову циву, і тому в нас поганенько з культурою. Тобто нам треба якомога швидше туди дістатись, і дуже круто, якщо ми пограбуємо театралки. Але це дуже тяжко зробити через чуму. Повністю, повністю розграбував Гданськ і захопив його, лишилась одненька ферма там. Добре, дві ферми лишилося. А, на тому і все. О, ну, не знаю, наскільки це корисне місто для мене. Так, тут є кампус, я його вісім кроків буду лагодити, ну то й хай лагодиться собі потрошку. А, можливо, він нам допоможе перемогти. Оскільки чума в розпалі, я понадіявся, що всі ворожі юніти вже повимирали, і я зможу заїхати в Венецію та в Вену, щоб пограбувати театралки, бо мені дуже хочеться цю Labor Economy Civic. Це останній Civic, який нам потрібен, і після нього я зможу змінити картки. Все вийшло досить непогано, але все одно недостатньо культури. сто сімдесят три чи скільки там воно дало. Цього замало, але є така, да, сто тридцять сім. Але фішка в тому, що <laughs> тут всі чумні землі і мої лицарі просто гинуть. Так в чому ж, як цьому завадити, треба грабувати ферми. Тобто вся гра, вона заснована на пограбунках. Ви такі негідники їздите тут, все грабуєте по чумних землях. Мабуть, з людьми було б також цікаво пограти, бо з самого початку у нас дуже багато ферм. Звісно, ті ферми можна порозбирати, якщо дуже хочеться, але, ну, нафіга. Я вже бачу, як в містах сидять лицарі, а там на шифтах влітають якісь інші лицарі, і ви просто посеред чуми б'єтеся за якийсь там район. Ну, це дуже впливало б, мабуть, на хід гри, але я не знаю, мені здається, що взагалі ні до кого не можна доїхати, особливо якщо розібрати дорогу. Ще один прикол сценарію – це дроп лояльності. Тобто у вас падає лояльність, і вам постійно треба використовувати юнітів для підняття лояльності. Ну, я використовую чумних докторів. Тобто я всю гру Ну, після early game, так, mid-game, late game, я будую чумних докторів. Мої міста більш нічого не роблять, ніж будують чумних докторів. Я, до речі, цю збудував школяра, цього унікального юніта. Він дав нам шістдесят науки. Ну, досить приємно, дякую за це. Але тут така механіка, що вони на одному шару, слой, слої, на одному шару, шарі, як це сказати, на одному шарі з чумними докторами, і вони не можуть займати одну і ту саму клітинку. Тобто ви або вивчаєте чуму, або лікуєте чуму, і, звісно ж, лікувати чуму вигідніше. Це по-перше, а по-друге, оцей е- юнак, чи хто там, юніт, який вивчає чуму, він може вивчати чуму лише один раз в одному зачумленому місті. Це означає, що вам його треба перемістити кудись по чумних землях в інше місто, а в них немає імунітету ні в чумних докторів, ні в цих школярів, ні в флагелянтів. Також. І це просто унеможливлює їх використання, як, яким чином я маю його доправити кудись на іншу територію, якщо в мене крізь чума, він просто і здохне, доки дойде. І мені не виліковувати місто, щоб просто отримати якийсь бонус до науки невеличкий, коли я можу поїхати лицарем, щось пограбувати і отримати вдвічі або втричі більший бонус до науки. Це досить дивно. Це виглядає, мені ця механіка не подобається. Якби вони були на різних шарах, щоб їх можна було в місті тримати обох, воно б ще працювало, а так, ну ні, мені не зрозуміла ця механіка, вона дурна. Ось оцей лицар-герой, який доїхав до Загреба по чумних землях, щоб <laughs> пограбувати там ферму, ну і кампус, і театралку, але вже театралку не треба грабувати, бо лишився один крок до Labor Economy. Нарешті, нарешті вона відкрилась, можна викинути цю картку і, звісно, поставити картку на п'ятдесят відсотків знижки на покупку юнітів і будиночків. Можна ще... Є така цікава картка Civil, цивільний карантин, Civil Quarantine, та яка дає нам дві науки за місто з кампусом і десять відсотків до шансу, що місто не втратить жителя. Я пробував її грати, це суцільна дурня. Filler content, типовий filler content, який просто неможливо зіграти. Воно не допомагає аж ніяк. От, ну і нарешті настав час купувати все в наших кампусах. До речі, дуже незручно, це ж я вишуковую, де ж там мені ті кампуси познаходити. Так, один хід лишився тут, три ходи тут. Можна чумним доктором трошечки пришвидшити всю цю ситуацію.
От, сорок восьмий хід. Так, ну десь на п'ятдесятий, шістдесятий хід закінчується чума взагалі, і вам ще лишається двадцять п'ять кроків на те, щоб повоювати з вашими сусідами після того, як закінчується чума. Але мій план е, трошки простіший, я намагаюсь виграти до того, як настане той час, коли ми будемо воювати з сусідами. А по-друге, якщо ви подивитесь на міні-карту, то ви побачите, що сусідів не лишилось. Вони всі здохли. І чому я не розбудовую, припустимо, торгівельну економіку, так, в одній із спроб я плив дуже швидко в Скандинавію, вбивав там міста, щоб я міг по морю торгувати з Англією, бо тоді каравани не мруть від чуми. Але це все не спрацювало, бо десь на п'ятдесят п'ятий шістдесятий хід всі їхні міста вони відпадуть. Бачите, Іспанія вже все, скінчилась, скоро скінчиться Франція і Англія. Я лишусь сам на сам із Дубліном. Чомусь Дублін не відпадає. До речі, чомусь захоплені міста не відпадають, або міста, які ви захопили після початку чуми, не відпадають. Якось так це працює, я не знаю, але ось так от. Ну, маю на увазі по лояльності, бо бот, він не знає, що треба робити. Просто його не навчили грати в цей сценарій. Він просто там є, щоб вас розважати, а на тому і все. До речі, повертаючись до теми сколарів, дивіться, пум сто сімдесят три. сто сімдесят три за один грабунок, я можу цей район пограбувати двічі, бо там є бібліотека. Тобто, нащо паритись зі школярами, якщо треба паритися з лицарями? Вони дають більше і з меншими витратами зусиль. Дуже дивно. Я не люблю такі механіки. Філер контент, ледачий, ледачий геймдизайн. Ну що поробиш, такі вже вони ці геймдизайнери. А, до речі, настав час витрачати кошти. Як бачите, я викупляю а, які, бібліотеку, університет і є ще чумний госпіталь. А, він, до речі, будується в цьому чумному кварталі, саме ну, через це вони такі хороші, бо вони дають вам бонус до перемоги. Здається, там є ще один будинок, який дає культуру в цьому чумному кварталі, але він нам не потрібен, то нехай віруни а, цим займаються. І в мене можуть скінчитися кошти. От, бачите, лишився Брест, Брістоль і Дублін, куди я можу засилати каравани. Англія втратила, Франція два міста, Англія втратила ще одне. Ну, подивимось, хто лишиться останній з ботів. А тим часом, як я і казав, в кожному місці я купляю будиночки на науку і більш нічого. Бо, не дивлячись на те, що в нас було багато грошей, <laughs> вони раптово всі скінчилися. І тут я зрозумів, ой-ой, зараз почнуть розпускатись юніти. А це до добра не доводить. До речі, потрошку спадає чума в Європі. І можна ж їхати знов в благодатну Італію.
Грабувати. Юнітів не повинно бути, а юніти є лише у повсталих міст. Тобто, якщо це були е, вільні міста з самого початку, там юнітів не повинно бути. Якщо це повсталі міста від Франції, Англії, Іспанії, ну або Герм... Німеччині, то там з'являються нові юніти, і вони вже з'являються не на чумних землях. Тому вони там є. Е, можна, звісно, спробувати заїхати в якусь ішку, шиїшку, але я б не рекомендував. Краще зосередити зусилля на містах, на вільних містах, тож не МДшка, а вільні міста. До речі, ось що сталося з тим ж школяром, якого я зробив. <laughs> Він дійшов з останніх сил, вивчав чуму і помер. Все. Скінчився школяр. Ну, що поробиш, така механіка. А от на відміну від школярів, лицарі поїхали і по двісті шістнадцять науки за кожен грабунок кампуса. Оп, і готово. Е, ця механіка <laughs> мені чомусь більше подобається, нічого не треба е, тяжкого робити. Лицарі, яких я зробив там ще двадцятим кроком, зараз виграють мені гру, допомагають виграти її швидше. Як справжній імператор Священної Римської імперії, я пограбував кампус в Римі і виграв гру. Звісно, багато очок я не отримав, і якщо дуже захотіти, можна захопити всю Європу, бо після чуми, як бачите, з ботами не лишається жодного конкурента, просто лицарями їдете і вбиваєте всіх. Дякую, що додивились до кінця, підписуйтесь, ставте лайки, пишіть ваші коментарі, як швидко ви змогли здолати цей сценарій. А на сьогодні все. Бувайте!